Пане Андрію, з вами і рада я обговорити це із першим. От бачите, спасибі вам, що послухали. Вибачте, що почекали ще раз все одно. Ну гляньте, ну от п'ять огністрілів просто згорів на роботі в Мадриді. Може, там ще не жарко, але тим не менше. Може, це і кримінальні розбірки, who knows, як то кажуть. Але наскільки це показово, що всіх тих, хто приносить на нашу землю руський мір, унесуть туди, на концерти Кобзона.
Е, насправді це українське завдання. Це не те, що там, знаєте, говорити, це вас покарає Бог, вас там колись наздожене нещастя. Прокльони – це чудово, але, звичайно, в українській традиції. Але, звичайно, ми маємо відпрацьовувати нашу повістку. І всі, хто робив те, що призвело зараз до теперішньої війни, до не тільки теперішньої війни, а взагалі до всіх трагедій, які відбулись завдяки рукам Російської Федерації і взагалі проросійським силам, вони мають відповідати. Е, відповідати дуже жорстко. Бажано, е, ну, я не хочу сказати поза законом, якщо закон їх наздожене, буде непогано, але якщо і не наздожене рука справедливості, також буде дуже-дуже, ми будемо дуже щасливі в цьому напрямку. Тому що ті люди, вони не припинять свою діяльність ніколи. Повірте мені, якщо вони вже розпочали і поклали своє життя для того, щоб знищити Україну, українську ідентичність, вони будуть це робити на постійній основі, на перманентній основі, і Росія їх буде застосовувати. Тому потрібно від, відруба, відрубувати ті щупальця Російської Федерації, які знаходяться по всьому світі. Дуже багато їх, на жаль, в Україні, і навіть несвідомі оці щупальця, які є несвідомими, вони також використовуються росіянами для того, щоб знищити Україну. Ми маємо працювати. Це, знаєте, це, це така, на жаль, дуже е, кропітка і, я б сказав, вона невпинна праця, і, на жаль, це перекинеться ще на наші на довгі-довгі покоління, на майбутнє покоління, точніше, і на довгий час, який е, буде витрачений на боротьбу за, знову ж таки, за Україну, за власну е, мову, культуру і все інше. Тому що таких людей виростила е, оця пропагандистська влада е, Радянського Союзу, тоталітарна влада теперішня, і е, вони будуть продовжувати вирощувати молоде покоління. Ми ж бачимо, як вони е, на, на основі, е, на базисі якої історичної, так званої історичної науки вирощуються теперішнє покоління в Росії. Е, і це, це катастрофа. Тобто це видумана історія, е, видумані герої, міфологізація так званої Дня Побєди і все іншого. І це все потім в майбутньому буде викристалізовуватися у тому, що Україна і українець, і все українське – це є ворог, і його потрібно знищувати, максимально знищувати жорстоко, без всяких, там, без суда і слідствія. Вони це роблять, на, на жаль, на фронті. Ми бачимо, що вони творять, яким жахливим методом вони часом розправляються з нашими полоненими, і, і не тільки полоненими, і, і звичайними жителями. Тому вони, це, це все, що, знаєте, звичайно, росіянин, це все, що зібрано щодо ненависті до України.
Так.
І ми маємо це враховувати в майбутніх наших е, співпраці, майбутній нашій співпраці з Російською Федерацією.
А, пане Андрію, це ж мені ще дуже не подобається, що його зас... подобається, що застрелили, не подобається, що е, в районі елітному в Мадриді, біля американської школи. А от теж, а скільки їх таких же ж там переховуються за кордоном, їх підсанкційних, а, вон, да, там вони не можуть їхати в Штати, але вони обіграваються в Європі. Що ще з цим робити? Якось, може, теж треба санкційно більш тиснути чи вишуковувати їх? Ну, бо що він там робив?
Ну, як, він комфортно витрачав ті кошти, які він заробив, в лапках заробив на ненависті до України. І не тільки, на корупції і на всьому іншому.
Та, на нашій крові.
Тобто, ну, слухайте, людина величезну кількість років була при владі, була дотична до владної структури, яка розкрадала Україну. Ну, звичайно, ці мільйони кудись потрібно дівати і насолоджуватися ними в Іспанії.
Ой.
Звичайно, це не, він не буде це робити десь в Саратові, там, де його, м'яко кажучи, нічого не цікавить.
Ну, да.
Відповідно, відповідно, таких дуже багато людей. І, на жаль, ще раз кажу, тут можна повернутися і до актуальної повісточки, чому цей пакет санкцій не включає саме таких персонажів. Я розумію, що тут дуже сильно і недопрацьовує наша судова система, тому що, на жаль, в багатьох випадках ми не, не, не додаємо величезну кількість доказів, фахових доказів проти тих чи інших злочинців, які були протягом останніх там двадцяти років, які зараз спокійно себе собі проживають десь, з них знімають звинувачення через, там, через певний період часу, що, ну, як кажуть, ви нічого не, не, не надали ніяких доказів, тому навіщо на них тримати санкції. Так само, там, я пам'ятаю, з Януковича, здається, знімали санкції з Азарова, там знімали санкції ще з декількох, тобто в Європейському Союзі, тому що Україна нічого для цього не зробила. І це знову ж таки ми повертаємося до корупційності наших судових органів, і е, яких можна, наприклад, ну, або, наприклад, офіційно можна відкупитися.
Так.
Ну, у нас є там персонажі, які там заплатили там нібито офіційно там п'ять мільйонів доларів, чи скільки там бюджет, і з нього там зняли частину е, цих звинувачень, нібито за співпрацю з слідством, розумієте? Тобто людина обкрадала там на мільярди, а може заплатити, дозволити собі заплатити там декілька мільйонів доларів. Ну, отак от, отакі умови зараз, на жаль, процвітають в Україні, і не тільки в Україні, але й в Європейському Союзі, тому що корупція, вона така повсякчасна. І поки що ці санкції, вони не є суперпотужними на весь бомонд, по-перше, з Російської Федерації, це що напряму мало би бути запроваджено, і на їхніх дітей, внуків, всіх інших, на яких попереписували величезну кількість бізнесу, і вони надалі спокійно проживають і працюють, і живуть в Європейському Союзі. Але і про українських персонажів ми бачимо, які нас там недодепутати, які повтікали, які бігають по полям в Лондоні і також себе комфортно почувають, розказують про те, що Україну треба вбивати, знищувати, все інше, і про русский язик, і все інше.
Да, да.
Тобто ми тут не допрацьовуємо, але наші спецслужби, наш Мосад український, він має працювати набагато якісніше, і він буде працювати набагато якісніше, я в цьому впевнений.
Пане Андрію, я теж навіть. Да, про те, що нам треба починати, я отут про нього бігом а, нашим глядачам інформацію пооновлювала, да, раптом хто забув, ну, все ж не кожен день про нього згадують, а треба було б теж, да, тоді, може, він би не жив так довго в Мадриді щасливо і витрачав гроші в теплі. І все, я бачу, що Європейський Союз санкції, значить, відкатував, бо вони подавали позови, Штати вели, да, бачу, Україна не вводила. Думаю, може, застаріла десь інформація, а тут знайшла свіжу новину відносно від січня цього року, де а, пан прем'єр-міністр Денис Шмигаль у відповіді на петицію сказав, що уряд не бачить підстав застосовувати санкції ер ен бе о проти Андрія Портнова, як заступника голови адміністрації. Бачите, уряд не бачив, не бачив, що загроза національних інтересів там була. А як це так от теж? От, ну?
Ну, ось в мене дуже багато запитань, повірте мені, інколи, знаєте, хочеться розвернутися і почати задавати їх не тільки е, там, ну, тому самому Шмигалю, а багатьом іншим представникам, які дійсно мають вплив на українську політику, в тому числі і президенту, почати задавати ці питання, чому так відбувається. Але ми знаємо, давайте не будемо зараз перетворювати це на політичне шоу, ми прекрасно розуміємо, я думаю, що ми повернемось сто відсотків до цього питання неодноразово в майбутньому, але на, на даному етапі е, ми всі прекрасно розуміємо, чому, чому так відбувається.
Однозначно. Ну та, або жартують, що Шарій, да, в них там з, з кілька років, роки три-чотири були конфлікти, да, каже, Шарій, та ти. <laughs> Значить, да. Ну добре, тут ставимо три крапки. Я вам дуже дякую за конструктив і дійсно, ну ми так просто, що нема санкцій, тому я сказала, да, ви розумієте, пане Андрію, звісно. От, ну давайте порухаємося до ще одного, в якого нема санкцій проти Путіна, я зараз про Трампа. А чому він не хоче їх, їх е, ухвалювати все-таки проти Путіна? Ви як бачите? Він бачить оці deal, deal, make money, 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 чи він просто хоче, е, ну так по-дружньому, по-ментальному зберігати обличчя диктатору? Чи може він вірить, що дійсно, поки санкцій нема, він же каже, просто поки санкцій нема, то Путін готовий до переговорів.
Він дійсно боїться про те, що це, це діло, воно зірветься, і він більше не отримає шансів для того, щоб мирним шляхом його урегулювати. Тобто він розуміє, там, дивіться, ну це дуже проста математика. Як тільки ти зриваєш цю, цю діл, ти отримуєш величезну кількість витрат. Десятки, а то й трильйони доларів, які будуть потім в майбутньому витрачені на цю війну в Україні. І він цього дуже сильно боїться. Ми ж бачимо, що медійно йому потрібно витрачати на золоті купола, на якісь е, ці, е, звучить, звичайно, золоті купола, але по, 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 по факту так і є, реально. От він буде витрачати саме на це і на будь-які інші такі е, забаганки, які будуть приносити йому велич в майбутньому, де буде, буде написано його ім'я, що ось це Трамп зробив, Трамп зробив е, там Америку great again, розумієте? Тобто його цікавить це, популістичні такі дії, відкрити там в'язницю, все інше. Тобто от ось це його цікавить. А на це потрібні кошти, великі кошти. І відповідно і цих коштів насправді, ну це ж Америка, їх можна надрукувати, але і їх потрібно показати десь. Витрачати на Україну він їх не хоче, дуже сильно не хоче. А якщо, дивіться, уявімо гіпотетично, що він вирішив е, піти таким більш складним методом, але більш дієвим, це дійсно через силу. Е, на це потрібні, по-перше, як я вже сказав, кошти, а на друге потрібно вводити санкції. Санкції – це також витрата коштів, власних коштів, тому що я про це о, говорив неодноразово, про те, що я не вірю в п'ятсот відсотків санкцій. Я поки що в них взагалі не вірю. О, тому що накладати на Китай, який ти так дуже сильно намагаєшся прибити, але не не за рахунок своєї економіки, що в принципі логічно і розумно. От, а якщо ти накладеш п'ятсот відсотків санкцій на Китай, відповідно, ти дуже сильно, твоя економіка постраждає. Це будуть величезні втрати, і в тому числі втрата робочих місць, тому що будуть закриватися компанії, які не зможуть продавати трейдингові компанії, не знаю, там скорочення на супермаркетах, багато-багато чого іншого. Тобто це величезні втрати і медійні втрати також в тому числі. Тобто він поки що до цього ставиться дуже-дуже так обережно. І з точки зору Трампа його можна зрозуміти. З точки зору міжнародного законодавства України, Європи, його ніхто не розуміє. І його вважають слабким, в тому числі всередині.
Так.
Ми бачили, до речі, останні опитування про те, скільки людей підтримує Україну. п'ятдесят дев'ять відсотків сказали, що Трамп має посилити допомогу Україні, а навпаки не послабити. І Трамп поки що стоїть на роздоріжжі, тому що він розуміє, що йому, ну, в нього стоїть таке важке питання, яке змінить повністю всю його політичну діяльність. І е, він зараз на роздоріжжі через те, що він е, все-таки очікує від Путіна адекватного рішення. Ну, ми то з вами знаємо, що цього адекватного рішення не буде. Можливо, гіпотетично, дуже мало ймовірно, звичайно, він його зможе якось підкупити. Хоча я поки що сумніваюся в цьому, тому що ну, для того, щоб зняти санкції з Росії, і для того, щоб Росія почала заробляти кошти з Європи, для цього має вмикнутися Європа. А Європа цього робити не буде. Ну, навряд чи. Я розумію, що е, слабкість теперішньої Європи в суб'єктному плані, вона показує, що, може, і залишається все-таки гіпотетичний шанс, що вона може перекинутися і почати співпрацювати з Росією. Але це дуже мало ймовірно, дуже маленький шанс, з моєї точки зору, з моєї позиції. І поки що Трамп, ну, знову ж таки, він не знає, як купити його. Ну, якимись своїми преференціями. Ну, тут треба витрачати кошти, великі кошти, для того, щоб е, Росія була е, комфортно себе почувала. Як мінімум, йому треба повернути попередні ціни на нафту. Тобто підняти там на вісімдесят-сто доларів для того, щоб Росія почала надалі продовжувала заробляти кошти і комфортно себе почувала.
Ага.
Але ти готовий після того, як ти піднімеш ціни на нафту, отримати ем, суперпотужного ворога? Суперпотужного ворога. Повірте мені, можливо, навіть і е, на рівні з, з Китаєм, якщо він за п'ять років зможе побудувати таке В П К, яке, ну, навряд чи, ви розумієте, це буде всі кошти, всі ті, там тридцять відсотків він буде вбахувати кожного разу, буде вбахувати свою промисловість. І кожен рік. І це десятки тисяч танків, це літаки, ракети, які будуть, знаєте, можливо, там не суперточними, можливо, вони там технологічно вони будуть там застарілі, але вони будуть їхати, і вони будуть стріляти, і вони будуть попадати інколи куди треба, розумієте?
Так, так.
Тобто ми бачимо, що вони роблять з нашими містами.
Да.
Готовий, щоб це було з іншими містами Європи? Ну, я сумніваюся в цьому. Тому, я ж кажу, він дуже-дуже в нього зараз складе питання, як правильно побудувати відносини з Путіном. Але рано чи пізно йому прийдеться вирішувати все-таки.
Як і всім в цьому житті, ухвалюючи якісь рішення. Цей день вибору, він приходить, його не уникнути. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Ще раз перепрошую за очікування. Дякую вам за цікаву аналітику, як завжди. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Завжди приємно з розумною людиною поспілкуватися в нашому ефірі.